Вітаю вас усіх, хто мене дивиться. Сьогодні я хочу показати вам рибку скумбрію. Ми її дуже любимо. Вона виходить ну, надзвичайно смачна. Це така смачна, що нема слів навіть то все вам розказати і пояснити. Дуже смачна. І робиться дуже і дуже по-простому. Дивіться, я рибку почистила, відрізала всі плавці, відрізала голову, всередині гарненько я все вичистила. От у мене є тут дві рибини. І хребта я видалила. У мене рибка лишилося саме філе. Я її буду ось так нарізати, такими невеличкими кусочками. Ось так. І я поробила ось такі корзиночки для неї з фольги. І тепер сюди буду ставити оцю філейку. Вона така смачна, знаєте, що відірватися від неї годі. Чесне слово. Хто попробує, то буде знати. Вона дуже і дуже смачна. Ось так. І зараз я всі рибки поставлю в корзинку і тоді покажу, що робити з нею далі. Тепер дивіться, вся моя рибка є вже в тих тарілочках з фольги, але не забудьте зверху посипати коріандром і перцем. Я чуть не забула. Отак перчиком посипати її, а ще ліпше з тієї сторони. Отак просто рукою, знаєте, розмастити. Ось так вона виглядає у мене в тих луточках. І тепер я буду її заливати зверху соусом. Дивіться, що потрібно для соуса. Я взяла 10 столових ложок соєвого соусу, лимонного соку 2-3 столових ложки, цукор 2 чайних ложки, олія 2 столових ложки. І тепер я це все перемішую і буду ним поливати зверху рибку. І от коли я рибку ось так зверху полю, я її ставлю в духовку випікати. Але ще треба почекати 15 хвилин, щоб вона чуть-чуть промаринувалася, капельку. І тоді ставлю випікати її. Випікатися вона буде приблизно 30 хвилин. Ви побачите, вона зверху стане така коричневенька, тоді вона готова. І вона така смачна, oh my God, вона дуже смачна. Ось так зверху поляти, поляти її і в духовку. В духовку на 200 градусів Цельсія. Ось так гарненько моя рибка запеклася. Дивіться, кожна оця лодушка, дивіться, яка гарна зарум'янена рибка. Пахне на всю хату.
Ось так вона виглядає. Зараз вона охолоне, то я розламаю і покажу, яка вона всерединці. Зараз я вам покажу. Дивіться, як вона гарно випеклася всередині, бачите? Вона гарно випечена і вона є дуже і дуже смачнюща та рибка. Я її рекомендую, бо вона дуже і дуже добра. Вона така, що її не можна наїстися. Я дуже рекомендую таку рибку. Така смакота, як зробите, не пожалієте. Так що дякую всім, хто дивився, і до слідуючого цікавого відео. Па-па! І ще пишіть мені, чи ви робили таку рибку, чи вам вона засмакувала. Цікаво знати.